Десятки тисяч пасажирів щоденно користуються громадським транспортом. Транспортом, що у прифронтовому мегаполісі вдалося зберегти і, ба більше, розвивати. Та якою ціною і завдяки чому місто їде навіть у воєнні часи. Розуміємо, що колись настане післявоєнна відбудова. І чи є у вас вже якісь конкретні плани на цей період, що буде зроблено для оновлення руху транспорту після війни?
Хочу сказати, що ми навіть зараз не стоїмо на місці. Ми постійно в роботі в плані якихось перспектив, напрацювань щодо відновлення, відбудови, нового будівництва. Тобто, звісно, у нас в пріоритеті відновити все те, що постраждало, ушкоджене і зараз не працює. Такі об'єкти, як Салтівське трамвайне депо, такі об'єкти, як метродепо, яке постраждало. Тобто це є пріоритет, і ми хотіли б їх, звісно, відновити в першу чергу, тому що нам дуже не вистачає потужностей по ремонту та обслуговуванню рухомого складу через втрату цих об'єктів. Такі проекти, як метрополітен, вони дуже, дуже стратегічні, дуже важливі, і робота над цим триває прямо зараз. Тобто ми не чекаємо, ми постійно рухаємось вперед. Щодо якихось інших стратегічних напрямків, то, звісно, у нас є плани щодо розвинення мережі, щодо того, щоб вона мала розвиток по різним напрямкам. Це, звісно, не тільки метрополітен, це і електротранспорт. Тому що, щоб запустити автобус, це ми просто там, знаєте, придумали маршрут і вже там через якийсь короткий термін автобуси виїхали на маршрут. А щоб запустити маршрут тролейбусу чи трамваю, це потрібно пройти дуже великий шлях проектування, затвердження, вивчення попиту. І ми вже ці процеси починаємо зараз.
А які наразі стоять пріоритети? Це все ж таки збільшення кількості рухомого складу чи оптимізація маршрутів?
Я можу сказати, що зараз в пріоритеті збільшення водійського складу. Тому що, звісно, можна сказати, що збільшення рухомого складу – це пріоритет, але, звісно, без водіїв ми ж нікуди не поїдемо. Тому водії дуже важливі. І я можу сказати, що тільки завдяки збільшенню кількості водіїв ми зможемо і додати рухомий склад, і зоптимізувати ряд маршрутів. У нас дуже багато звернень громадян щодо збільшення кількості рухомого складу на маршрутах, щодо відкриття тих маршрутів, що зараз не працюють. І я хочу сказати, що по рухомому складу, на щастя, в нас зараз більш-менш стабільна ситуація саме завдяки нашим європейським партнерам.
Завдяки нашим містам-побратимам, містам-партнерам, які нам надали в якості гуманітарної допомоги транспорт, автобуси, тролейбуси, трамваї. І в нас загальна кількість зараз гуманітарного рухомого складу більш ніж 150. Тобто, уявіть, ми зараз маємо випуск в місті в робочий день близько 300 одиниць. І от у нас є 160 автобусів, тролейбусів, трамваїв, які нам передали. Тобто це теж для нас дуже важливо.
Ось ви часто підкреслюєте, що ініціатива відновлення руху транспорту належить меру Харкова. На вашу думку, наскільки важливим було це рішення і як воно вплинуло на те саме відчуття нормальності у харків'ян?
Це дуже важливе рішення, тому що місто без транспорту – це не місто. Без роботи транспорту неможлива робота інших підприємств, установ. Тобто місто живе якраз завдяки тому, що в ньому рухаються люди, рухаються транспортом наземним, підземним і так далі. Це дуже важливе рішення, і це, знаєте, завдяки цьому з'явилася можливість у людей працювати. Бо не у всіх є автомобілі, не у всіх є можливість пересуватися містом якимись іншими шляхами. Тобто робота транспорту – це було ключове таке рішення, дуже важливо. Без цього місто би не запрацювало, і оця незламність міста Харкова, вона асоціюється в тому числі з тим, що ми змогли запустити транспорт, місто працює, транспорт працює, і ми зіштовхувалися з дуже серйозними викликами, такими як блекаут. Ви знаєте, що у нас там повністю під блекаут є певна схема руху автобусних маршрутів. Ми через це все проходили. Тобто це було дуже важливе рішення відновити роботу транспорту.
І на сам кінець питання особисте. Саме для вас, що символізує відновлений транспорт Харкова? Це маршрути, це рух чи все ж таки щось більше?
Ви знаєте, транспорт – це про життя міста, про його невід'ємна складова життя міста і, звісно, це про моє життя теж. Життя міста Харкова – це невід'ємна складова там мого життя. І я дуже люблю Харків і сподіваюся, що у нас це взаємно.